Стоять нахуй. Сука, блядь. Віть, ти граєшся.
Зараз дограєшся, журналіст.
Сука, блядь. Зараз, блядь, сиди нахуй.
Нас нема того?
Не нервуй мене, блядь.
Виключи нахер ту апаратуру, блядь.
Зараз ви, блядь. Ніхто її не бере.
Та він і так зараз.
Зараз. Виключи, тобі сказав.
Зараз ту апаратуру будеш здавати, блядь, в С Б У. Ти розумієш? Ми тебе віз...
А ні.
Давай тут, блядь.
Який бус, блядь.
Алло, що?
Тримайте, люди!
Люди добрі, та що ви робите?
Добрий день. Інформаційна агенція «Інфоскоп». Поліція, прошу прокоментувати, що тут відбувається.
Боже, пов'язано.
Пане Мороз, поліцейський, прокоментуйте, поверніться до камери, до журналіста.
На жовту крапку. На жовту крапку. Військово зобов'язаний.
Стоп, ну ти мені без...
Поліцейський Мороз, поверніться до камери, до журналіста.
Так, ні.
Ну і все, що далі?
На три крапочки нажміть.
Дайте спочатку про...
На три крапочки нажміть.
Прокоментуй. Журналіст, я вам показую вам посвідчення.
Повне.
Зараз я вам покажу.
На три крапочки. На три крапочки. Там є повна інформація. Це документи.
Так.
Придатні. Що?
Ну, то придатний, я не в розшуку, правильно. Я придатний, мені приходить повістка, стоп, стоп, приходить повістка,
Зараз я вам покажу. От маєте.
Так.
яка з'являється на неї, то, а, ну, а чому ви мене затримуєте? Я ж не в розшуку. Мені має прийти по... Я ж оновив дані для чого? Там, де я проживаю, місце прописки, місце проживання і так далі. Мені приходить туди сповіщення, так звана повістка, я з'являюсь свій обліковий центр. І, і там ми вже е, узгоджуємо то все. А тут ви не втягнете сюди.
Я не тяну, я перевіряв.
Ну, і все.
Добре, ти, ти не хотів показувати.
Ну, це я вам показав, правильно?
Добре.
Ну, ви, я вам, ви мені, я вам.
Ну, але ти показав правду, дивися, ти сказав, що його можна, не можна.
От маєте моє посвідчення, електронний варіант.
Ти потягнув собі далі, там ти придатний.
Пане Мороз, дивіться.
Я дивлюсь.
Згідно якого нормативного акту ви тут дієте? Що порушила людина? Причини зупинки.
Ми його не зупиняли
Перевірка військово-облікових документів.
Ну, я вам показав все.
на авто.
Так.
Ну, все, я
Ну.
Які питання ще є, хлопці?
передав, що далі.
А що ви, а що ви
Олійник ще раз.
Олійник Ярослав Зорянович.
наїздом? Що ви нам взагалі наїздом говорите?
Інформаційна агенція «Інфоскоп», журналіст.
Добре, добре.
Що, в мене хочете ще камеру забрати, хлопці? Ще хочете що зробити?
Пишіть, пишіть, ні, пишіть, пишіть на здоров'я. І хтось вам говорив щось.
Так, число, місяць, рік вашого народження, пане Олійник.
Ви ж самі собі говорите, самі собі перечите.
Я сам собі говорю, сам, та сам.
Пане Олійник, число, місяць, рік вашого народження.
шостого лютого я не зобов'язаний вам, ви маєте от посвідчення.
Та що ж тільки не зобов'язані, може ще є обов'язки вас.
Я не зобов'язаний. Стаття шістдесят третя, я не зобов'язаний.
А може ще є обов'язки вас, а не тільки бляха, не зобов'язані, не зобов'язані.
Я знаю, які мої обов'язки. Все.
Знаєте, багато ви знаєте.
Я знаю, які мої обов'язки.
Алло.
Все, він вільний, він вільний поліцейський.
Багато знає, які награєте. Та не ви будете відпускати.
Він вільний.
Добре, чекай, він ще не показав.
Що, я вам показав військовий?
Ми з вами ще не закінчили.
Добре, почекайте. Кіно роз- закінчиться і тоді будемо говорити
шостого лютого.
Ні, кіно, воно тут довго може, я не маю часу з вами бавитися.
вам. Хай собі буде, хай собі буде. Побачимо, кого більше
Я показав, що дані,
Якого ви року народження, пане Оліні?
терпіння.
Яка вам різниця? Маєте посвідчення, пробивайте по базі.
Як я проб'ю, якщо я не бачу вашого року?
От маєте, ви все знаєте. Давайте, я вам показав посвідчення, все. Я не зобов'язаний вам показувати документи свої.
Та, а вам хтось зобов'язаний.
Паспорт.
Ви не зобов'язані, а вам хтось зобов'язаний.
Я вам показав посвідчення журналіста. Все, я вам показав посвідчення журналіста. Все.
То ви робите гарно, ви, ви пакуєте людей, ви не пакуєте.
Супер. Супер. А я не пакував тебе, я тебе.
Всі, всі новини. Ні, я не кажу, що мене, стоп, я не кажу, що мене. Це загально, дивіться, чи в новинах.
Так, я визиваю ще журналістську групу сюди.
А ти якраз по новинах і живеш, розумієш?
Я ж мій друг, я кажу реально.
Журналістську групу визиваю.
Я вірю. Ти на роботі менше, ма- мало пакуєш, ні?
Так.
Що? Теж маю
Ігор, визивай сюди всіх наших, всіх журналістів.
Буде кіно. Та ні, хай буде, хай собі знімає.
Ігор, давай сюди Толіка і ще когось сюди. Та, ну, якщо Толік є тут, нехай сюди їде.
Ти розумієш чи ні? Ти ти
Та, бо тут Мороз не хоче прокоментувати, поліцейський не хоче. Представтеся, пане поліцейський, я вам представився. До повного ознайомлення.
Ви мені до кінця не представилися.
Я вам представився.
Ви відмовились.
Я вам представився згідно журналістики, я вам не прошу показати на камеру, так як ви є, ви є, ви не є приватна людина, ви є службова особа.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Ви зараз на службі знаходитеся. Ш- Людина вільна?
Ні, ви також не вільні. В зв'язку з чим ви прийшли сюди?
Я не вільний? Я прийшов як журналіст сюди.
Сталося? Для чого?
Просто розслідувати, збирати інформацію і її поширювати. Збирати інформацію і її поширювати. От і все. Я прийшов сюди як журналіст. Я прийшов сюди збирати інформацію і поширювати. Якому я розшуку, бля? Що ви тут розказуєте?
Ви?
На ходу. Ніякому я не розшуку.
Сідайте в машину.
Я вам ще раз говорю, я зараз...
Сідайте в машину.
Його вчепили.
Чекай геть!
Що ви всі берете?
Тримай, тримай, блядь. Тримай телефон, блядь. Тримай телефон, блядь.
Та тікайте, ви тікайте.
Давайте, давайте.
Що ви його? Тікайте, діти, Давай тут, блядь.
А ні.
Що ви його?
Кейбус, блядь.
Алло, що?
Тримайте, люди!
Люди добрі. Люди добрі, та що ви робите? Та що ви робите з людиною? Та схаменіть.
Поможіть, блядь, рятуйте ж!
Люди, та поможіть!
Та пом...
Мене.
Вообще, блядь.
Будеш мене журналіст?
Стоять, нахуй.
Їдь.
Ти зараз дограєшся, журналіст.
Сука, блядь. Зараз, блядь, мені.
Нас нема того?
Сиди нахуй.
Ти, блядь, нас.
Не нервуй мене, блядь.
Що ти там
Ногу забрав. Лишіть мене, блядь.
Забирай телефон свій.
Лишіть мене, блядь, я вам сказав, блядь.
Запалися?
Зараз ми тебе лишимо, чоловік. Ти зараз, блядь, упиздиш.
Ти допиздишся.
Я вам ще раз говорю.
Апаратура.
Воєнкомат.
Зараз ти першим ходом поїдеш.
Ні, тихо, апаратура працює. Їде, їде у відділ.
Який відділ?
Зараз ми тебе, тебе то не цікавить. Оператор.
Виключай. Виключай, виключай. Ви не маєте права бусі знімати.
Зараз будеш вийти.
Я маю право знімати.
Не маєте.
Зараз будеш мати.
Зараз буду знімати. Багато багато.
Я дзвоню до своїх, блядь.
Телефон зараз вилучу.
Я на тобі зараз вилучу.
Забирай вже! Вже забирай, не попробуй підняти.
Не давай йому дзвони.
Май попробуй підняти.
Лише я, я не знім.
Охуєвший, блядь.
Я не знім.
Руки нахуй, блядь. До кого знаєш, до кого ти воркаєш, ти, блядь.
Я не. Я не знімаю!
Сука, знаєш, кого ти воркаєш?
А зараз порвете, поломите телефон.
Ніхто не ловить. Привикали, блядь, підарасам камери давати. Виключи нахер ту апаратуру, блядь.
Зараз ви, блядь.
Ніхто її не бере. Та він і так зараз.
Зараз.
Виключи, тобі сказав. Зараз ту апаратуру будеш здавати, блядь, в С Б У.
Ми зараз все заберемо?
Ти розумієш? Ми тебе веземо в С Б У.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу повідомити про злочин.
Який саме, пане?
Я представник інформаційної агенції «Інфоскоп». Сьогодні викрали нашого журналіста при виконанні журналістської діяльності. Викрала поліція, поліцейський міста Новий Розділ Львівської області. Андрій Мороз.
Скажіть, будь ласка, де це відбулося?
Це відбулося місто Новий Розділ.
Це працівники е, як, якої структури викрили вашого знайомого колегу?
Його викрав один поліцейський з особами в військовій формі. Він був е, в жилеті преса, в синьому жилеті преса, він виконував свою журналістську діяльність.
Скажіть, будь ласка, вони його по, е, ну, е, відвезли автомобілем, чи він про, ну, провели його? Е,
В мене є відеодокази його не в природній спосіб, тобто в тваринний спосіб, тобто за силою запакували і закинули в мікроавтобус з номерами невідомими, не українськими номерами.
Добре, вказую.
Мерседес Віто. Запишіть, запишіть, це Мерседес Віто.
Так, звичайно, тому і задаю це запитання.
Вони вирішили, тому що я їм вже допік. Тому що я постійно знімаю їхні злочини. І от мене просто примусово скрутили мені, порвали мені там дроти, все, кабеля, повитирали мені. Потім вони все, техніку кричали, виключи, бля, ми тебе зараз там, в тебе в Д Б Р, ти колаборант, почали викрикати всяку, всякі несенітниці. А вони не знали, що я вів пряму трансляцію. Ось так то. І колега, журналіст, це все взяв з хмари і це все опублікував. І їх треба покарати, тих, тих злочинців, одних і других, в одній формі і в другій формі. Вони порушили, по-перше, мої права, вони порушили права людини. Права людини – це саме основне.
Слідчо оперативна група направлена сюди, щоб захистити мої права. Так, я, я повідомив, сказали, що зараз будуть розбиратися, що, де і коли.
Все добре. Хай мені телефон повернуть. Скажи, позвони туди, сто, сто два, що викрали жу- всю журналістську апаратуру.
А тебе апаратура вся, вся викрали в тебе, так?
Та викрадена.
Ага, то я зараз ще- ще один.
Вся апаратура викрадена. Ми подамо куди треба. Вся апаратура викрадена.
Я зрозумів. Слухаю вас, Андрій Мороз.
Просив ваш друг Олійник, щоб вас набрати, що він знаходиться в Миколаївському Р Т Ц К.
В машині там мені погрожували, але, правда, їхні погрози тільки були словесні. Вони знали, що я журналіст, я їм нагадав статті про побиття журналістів, про викрадення. Вони зрозуміли, що бити журналіста їм не вийде. Привезли мене в Миколаївське Т Ц К, і чомусь вони мене повезли зразу на В Л К чомусь Жидачів.
Добрий день. Інформаційна агенція «Інфоскоп». Журналіст Мацкула Ігор телефонує.
Слухаю вас.
Тобто я повідомляв з двадцять хвилин тому про викрадення журналіста, але є там є ще один злочин. Викрали в нього, його позбавили всю журналістську апаратуру. І де вона знаходиться, і що з нею зроблять, як знімає з неї інформацію. Повністю ві- ві- відеокамери, диктофони, все, все в нього забрано, особистий телефон. Тобто його позбавили повністю апаратури, яка належить журналісту, яка використовується в журналістській діяльності.
Секундочку, а хто забрав? Хто позбавив?
Забрав, як мінімум, кого я знаю, поліцейський Андрій Мороз, міста Новий Розділ, Львівська область. Я говорив з викраденою людиною, яка перезвонила мені і сказала, що в неї вилучили всю журналістську апаратуру.
Добре. Що саме ви хочете зареєструвати?
Повідомити про злочин, про правопорушення.
Це працівники поліції, так?
Затримав його працівник поліції.
Добре, а хто забрав цю апаратуру?
А я звідки знаю, він каже, що під час затримання в нього вилучили. Він, він вже говорив зі мною без апаратури. Він сказав, що, що на, на обладнання і всі відео, відеоматеріали в небезпеці.
Добре, і хто вилучив, також невідомо?
Я, я знаю, хто його затримав, а далі це за- завдання слідчо-оперативної групи.
Добре, я питаю, а хто вилучив, вам невідомо цю апаратуру?
Ні, ну звідки я звідки знаю, хто вилучив?
Та я зрозуміла. Добре, а саме яку апаратуру можете повідомити?
Відео, камеру,
Так.
е, диктофон. Може, в кількості двох-трьох штук, я не знаю. Він був екіпірована. Людина екіпірована як журналіст. Як журналіст.
Добре, ще щось?
Е, ос, е, ну, мо- телефон. Телефон це особистий, і телефон є, що, що знімає, знімає, ну, ро- е, фіксує відеозйомку.
Угу.
Сумка журналістка, е, жилет журналістський синього кольору.
Добре, а повідомте ще, будь ласка, його прізвище вашого знайомого.
Е, Ярослав Олійник.
Добре, повідомте ваше прізвище.
Журналіст Мацкула Ігор Андрійович. Головний редактор інформаційної агенції «Інфоскоп». Місто Новий Розділ, Львівська область.
Добре, ми зареєстрували, очікуйте, працівники поліції з вами зв'яжуться.
Угу.
Начальник Т Ц К, Слава, все буде нормально. Мене лишили як того якогось пса, щоб я цілу ніч сидів на кріслі. Не дали ніякого мені там ні ліжка, ні нічого не дали мені. Я як був як остатна, як то кажуть, остатного пса мені дали, я там пересидів, перекантував. Потім за мною зранку приїхали, мене забрали, завезли в частину.